Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, в Волинській частині її, більше триста метрів над рівнем морем. Така площина, кілометрів сім на кілометрів два, рівне таке плато. На південь звідси такий спуск, а там далі і крутий спуск. Буде село Бриків. На захід, отам, де видніється сосна, там старе городище Шумськ. Можливо, кілометр, може менше, в низині знаходиться село Онишківці. Там на північ кілометрів, напевно, з вісім видніється Суразький ліс. Там Сураж знаходиться. А тут така площина. Така рівна площина триста метрів над рівнем моря. І тут дуже родюча земля. Що тут не посаджено чи не посіяне, все дуже якесь воно дуже гарне. А на схід, отам видніються хати, то те Боложівка буде. Там сходяться границі чотирьох сіл. Степанівка, Хмельницька область, Боложівка, Тернопільська область, Онишковецьке поле і Бриківське. Ну тут така возвишеність, така рівнина. А там Сураж. Сураж у вісімнадцятому столітті було містечко. Містечко єзуїтів. Отам видніється село Сураж. Це було в вісімнадцятому столітті містечко єзуїтів. Дочка князя Острозького Анна, по чоловікові вона Хоткевич, продала чернечому орденові єзуїтів Сураж. І вісімнадцяте століття – це золотий вік, чи золоте століття Суража. Тому що в вісімнадцятому столітті Сураж було містечко. Там діяли цехи. Цехи по дереву, обробіток дерева, цехи гончарні, цехи, цехи шкірою, шкіряні цехи. Було містечко.
В кінці вісімнадцятого століття Сураж і ця місцевість відійшла до Російської імперії. І Сураж як містечко став занепадати і зробився обичне рядове село. Правда, велике село. Наприклад, в Галичині дуже багато таких невеличких містечків. Галичина в тисяча сімсот сімдесят другому році стала частина Австрійської імперії. І Австрійська імперія такі невеличкі містечка не ліквідовувала. А коли прийшла Російська імперія на Волинську землю, землю, то вона ліквідувала багато таких містечків. Сураж було містечко, Рохманів також було містечко. А царська влада ліквідувала такі містечка. Тут таке поле гарне. А так це дуже плато, це на возвишеності. Над рівнем моря більше триста метрів над рівнем моря. Отака рівнина. А на південь цього плата плата чи плато, крутий спуск. І там знаходиться село Бриків. З двадцятого по тридцять дев'ятий рік це була Польща. Поляки тут знайшли вугілля. Хотіли від-, відкрити шахту. Ну, відкрили шахту. Прийшла радянська влада і шахту цю закрила. Сказала, що ця шахта нерентабельна. А чому вона нерентабельна? Бо тому що для Совєтського Союзу ця шахта вона не була потрібна. Бо тому що в Совєтському Союзі був там Кузбас, Донбас, дуже багато вугілля, і їй не потрібно цього вугілля. Можливо, якщо ще тут протрималася би Польща, то для поляків потрібне це вугілля. Не було таких масштабів для Польщі. І шахту закрили в Брикові. Я думаю, якби ще тут була Польща, то ця шахта була, ну, потрібна для поляків. А так тут таке поле. Воно на возвишеності, плато. Таке як карта. Ну тут дуже родюча земля.
Зараз я дивлюся на північ. Видніється Суразький ліс. Сураж видніється. Отам в низині за цим полем знаходиться село Онишківці. А там вдалині видніється Суразький ліс, Сураж. На схід звідси там видніється церква в Боложівці, а на південь ця соснина, там склон. Там крутий склон, і там в низині на південь знаходиться село Бриків. Тут рибакове поле, такі строчки великі. Ось таке плато. Там внизу буде Онишківці. На схід звідси там видніється в Боложівці церква. Отам. Які хма... хмари гарні, яке небо. А там Боложівка. Зараз я знаходжуся в найвищій точці цього плата, триста чотири метри над рівнем моря. Отам Суразький ліс. Де ці сосни, там внизу село Онишківці. Там Боложівка. А це якраз кордон, це Онишковецьке поле, а це Боложивецьке поле, а це Бриківське поле. Там в низині Бриків буде. Колись ця дорога була за царські часи висипана була піском і камінцями. Отака воно, воно видно, що трошки воно вище. Тут сходилось чотири поля. Степанівське, це зараз Хмельницька область, Боложівське поле, отам Онишківців поле, а отут Бриківське поле.
От там, де видніються дерева, це зараз границя між Хмельницькою і Тернопільською області. А за Польщі в тридцять дев'ятому році це було Степанівське поле. Тут ще були совєти. Просто в шістдесятих роках минулого століття рівняли кордон. І двадцять гектар поля було біля самої Степанівки, воно було Боложівське поле. Його віддали Степанівці, а оце поле було Степанівське, а віддали його до Боложівки, віднесли. На південь до Брикова такий склон, а тут таке рівне плато, таке рівне поле. Там видніється Суразький ліс, а де ці соснові дерева, соснина, там внизу Онишківці. Перед революцією ця дорога була сипана. Отак подивитися, такий вал насипаний. Це штучний вал, штучно насипана дорога. Отак насипано. Тут дорога була. Вона була сипана до революції. Отака дорога. Там видніється Боложовицька церква, Боложівка. Там Боложівські хутори. Правда, вже вони занижили. Там вдалині Суразький ліс. Добігає до кінця моя ман... мандрівка. Зараз я спущуся з горба і буду в Хмельницькій області, в Степанівці. Буквально звідси ще метрів двісті-триста вже Хмельницька область. А зараз я знаходжуся в Тернопільській області. На межі чотирьох сіл. Село Боложівка, село Онишківці, тут, тут знаходиться село Бриків. Цими горбами, о, там де ці дерева, там буде спуск і вже буде Хмельницька область, Степанівка. Отам видніється лісосмуга. По один бік лісосмуги це Тернопільська область, а по інший бік це вже Хмельницька область. А Боложівка врізається в Хмельницьку область.
З півдня від Боложі... Оце Боложівка, з півдня від Боложівки знаходиться Степанівка. А на північ від Боров... Боровиці знаходиться Зіньки, це вже Хмельницька область. А колись тут був кордон між Острізьким повітом і Кременецьким повітом. Боложівка стала вже Кременеччина за Польщі в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. А до двадцять першого року це була Остріщина. Польська влада в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Острізький повіт ліквідувала. Отака невеличка екскурсія на такому платі, з такою родючою землею. Зараз я знаходжуся триста чотири метри над рівнем моря. Якщо туди до Онишківців спускатися, там дуже великий крутий горб. І так само і до Брикова. Оце Бриківське поле, а там горб. А якщо туди пройти, там воно круто. Ото Бриківщина. Там горб, там туди Боложівка знаходиться в долині. Бриків теж в долині. А тут таке рівне плато. Воно велике, воно від Шумського городища аж до Боложовицьких хуторів, навіть туди далі аж таке рівна площина, дуже родючою землею. Отака невеличка розповідь.